Обговорили найважливіші аспекти юридичної діяльності та практики. В університеті короля Данила провели другий прикарпатський юридичний форум. Дійство відбулось у форматі вільного і відкритого спілкування представників юридичних професій та наукової спільноти. Також відбулись відкриті дебати та тематичні панельні дискусії.
Перша дискусійна панель, ми безпосередньо говорили про права людини, чи працює механізм захисту прав людини. Також наступна дискусійна панель буде присвячена безпосередньо викликам правосуддя, і також ми будемо говорити про новели законодавства України і обумовлені певні такі специфічні умови застосування з огляду на воєнний стан.
Також у рамках форуму презентували виставку світлин Офісу омбудсмена України, яка присвячена поверненню на батьківщину. На фото обличчя повернутих додому дітей та військовополонених.
Всі люди, які виходили з автобуса, а ми цих людей мали можливість бачити, працівники нашого офісу, тому що приймали участь у таких обмінах, ці люди пили воду і казали, що це найсмачніша вода. Але це не тільки вода була найсмачніша, ви знаєте, це було найкраще небо, найтепліше сонце, найкраща земля, тому що люди поверталися додому на свою рідну українську землю.
Крім того, у рамках другого прикарпатського юридичного форуму організатори провели акредитований семінар для адвокатів Івано-Франківської області. Темою семінару є юридична професія у поствоєнний період.
Сьогоднішній захід – це з суддею Івано-Франківського апеляційного суду Андрієм Юрійовичем Малєєвим, якого всі адвокати поважають. Наразі Андрій Юрійович розробив програму спілкування. Ми відповідаємо на запитання, спілкуємося залом, обмінюємося думками, обговорюємо, і це, на мій погляд, є дуже добре, практично.
Вперше під час форуму відбувся і юридичний студентський хакатон УКД. Участь у ньому взяли студенти із Житомира, Києва, Львова, Чернівців та Івано-Франківська.
Хакатон – це про щось створення нового. Самі по собі студенти ми отримуємо теоретичні знання, проте теоретичних знань ніколи не є достатньо. І в нашому випадку для нас залучили чудових юристів, професіоналів, правників, практиків, які допомагають нам реалізувати проект, тему якого нам сьогодні надали. Тобто, як мінімум, що корисного для студентів? Ми працюємо з практиками, ми розробляємо нові ідеї, і ми зразу їх реалізуємо та презентуємо в університеті тут.
Цей захід – це безцінний досвід для мене, як для майбутнього юриста. Це дає дуже таку велику мотивацію. Саме зараз, в умовах війни, ми маємо працювати на всі просто 100 чи навіть 200%, вкладатися у майбутнє нашої країни.
До слова, усі учасники студентського хакатону отримали призи від УКД та МТА-партнери.